Унікальна можливість у Lviv British School. Завдяки спеціальному гранту усі охочі школярі, як зі Львова, так і з інших міст, спробували скласти тест, за результатами якого найбільш ерудовані зможуть отримати рік безкоштовного навчання тут, у одному з найкращих навчальних закладів країни. Перший етап відбувається онлайн. Бажаючих поборотися за грант цього разу було чимало. І кращі за результатами пройшли вже на фінальний тест, який провели безпосередньо у Lviv British School. Зокрема, діти розповідають, що цей іспит непростий, але справедливий.
Тест доволі різнобічний, тобто в нас було декілька блоків з різними предметами. Тому я вважаю, що це було доволі справедливо, оскільки якщо якийсь предмет не дотягуєш, то є інші, де ти можеш так само виразитися. Ну і загалом у всіх блоках однакова кількість запитань і однакова кількість балів ти можеш за них отримати, тому загалом я вважаю, що так.
Справедливо складні, важкість трошки є, але ми розуміємо, за що ми боремося. От. Загалом тести можливі для записання, вони не є якісь нереальні, але рівень складний. Тобто складність така достойна і відбір є дуже сильним.
Мені було не дуже складно, здав швидко, але перед тим було трохи страшно, що я його можу не здати. Це вже другий раз, і я дуже надіюся, що в мене будуть добрі результати сьогодні.
Батьки ж кажуть, що це приємна можливість для дітей в першу чергу випробувати свої сили та знання і як бонус отримати таку нагороду. Паралельно із цим для батьків провели презентацію школи, розповіли про акценти у освітньому процесі, педагогічний склад та відповіли на запитання. Опісля для гостей влаштували фуршет, а на дітей після тесту і перекусу ще чекали активності, різноманітні майстер-класи та гуртки.
Якщо дитина вранці встає о 7 для того, щоб на 8 приїхати до школи, і інколи о 7 вечора її важко зі школи забрати, то значить дитині тут добре. А для початкових класів це велика історія – зробити це середовище, щоб дітки бігли з задоволенням, щоб виходили, що додому не хочуть, чому ти так рано прийшов, прийшла. Я думаю, що це гарна атмосфера для маленьких діток.
Грант – це така, знаєте, мрія. Причому, що кожна дитина для своїх батьків намагається виграти цей грант. Ми їх не заставляємо і не просимо, а вони самі хочуть зробити такий нам, ну, не знаю, як досягнення, подарунок, сказати, що ось ми чогось навчилися і що ми зможемо перемогти. Оце ми спілкувалися з батьками, і всі прийшли і кажуть, так, так, я теж обов'язково в своєму класі переможу. Ми дуже раді цьому. І, звичайно ж, така можливість це чудово, що є така можливість.
Це лише одна з таких особливостей, що вирізняє Lviv British School серед інших навчальних закладів. Освітня програма розроблена за сучасними стандартами найкращих шкіл світу. Діти мають змогу разом з класом подорожувати у інші країни на пізнавальні екскурсії, практичні виїзди, де діти дізнаються більше про різноманітні професії та багато іншого.
Для нас було важливо запропонувати гранти для найбільш ерудованих учнів і таким чином дати дітям можливість безкоштовного навчання у нашій школі. Це стало можливим завдяки нашим небайдужим меценатам, які підтримують нашу школу. Тому ми дуже вдячні їм за це. Навчання талановитих учнів здійснюється за рахунок грантової підтримки з благодійного фонду школи, який формується завдяки внескам меценатів та партнерів, що вірять у силу освіти та потенціал молодого покоління. І таким чином, завдяки цьому гранту, один з учнів у кожному з 12 класів отримає унікальну можливість навчатися рік безкоштовно. І тут є все, що необхідно для цікавого навчання: майстерні, басейн, спортзал, скеледром та багато іншого. А головне – індивідуальний підхід до кожного учня.